Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про успіхи українських футболістів за кордоном. В суботу в Рівному відбувся поєдинок між Вересом та Карпатами. Цей матч відкрив новий сезон української прем'єр-ліги. Таким чином, леви вперше від сезону дві тисячі дев'ятнадцять - дві тисячі двадцять провели поєдинок в еліті українського футболу. Великої кількості гольових моментів команди не створили. За весь матч більше ударів завдав рівненський клуб – одинадцять проти п'яти. Завершували зустріч леви в меншості. На вісімдесят дев'ятій хвилині другу жовту картку та вилучення заробив Ян Костевич. Проте скористатись чисельною перевагою господарі не встигли. У підсумку команди зіграли в нічию з рахунком нуль нуль. Також в суботу відбувся матч між Кривбасом та Чорноморцем. Команда Юрія Вернидуба успішно розпочала чемпіонат. Єдиний м'яч у цьому поєдинку криворіжці забили на самому його початку. Уже на шостій хвилині відзначився Єгор Твердохліб. Цей гол став першим у новому сезоні У П Л. Таким чином, саме Кривбас став клубом, який здобув першу перемогу в сезоні У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У неділю четвертого серпня продовжились матчі в рамках першого туру У П Л. Ел Ен Зе вдома приймав лівий берег. Команди обмінялись моментами на старті зустрічі. Постріл Асінора здалеку зупинив голкіпер лівого берега, а Когут у відповідь пробив повз стійку. Згодом Механів врятував киян від вірного гола після спроби Яшарі. А в середині тайму Войцехівський втік сам на сам, але не зміг переграти воротаря Ел Ен Зе. Багатий на моменти перший тайм все ж таки закінчився нулями на табло. У другому таймі все йшло до того, що вболівальники побачать нічию. Однак у компенсований арбітром час стався несподіваний гол. Захисники лівого берега заметушилися у власному майданчику, що відразу вирішив використати Асінор. Таким чином Ел Ен Зе мінімально переграв новачка чемпіонату лівий берег. А чинний чемпіон України донецький «Шахтар» зіграв на виїзді проти полтавської «Ворскли». Гірники вийшли вперед уже на восьмій хвилині зустрічі. Капітан команди Микола Матвієнко шикарним дальнім ударом відправив м'яч у лівий кут. До перерви «Шахтар» ще раз вразив ворота суперника. На тридцять першій хвилині відзначився Олександр Зубков. У другому таймі команда Маріно Пушича не збавила оберти та довела рахунок до розгромного. На шістдесят сьомій хвилині пенальті реалізував Георгій Судаков. А ще через хвилину Матвієнко оформив дубль. Захисник знову забив красивим ударом за меж штрафного. Крапку в цьому матчі на вісімдесят восьмій хвилині поєдинку поставив Данило Сікан, забивши п'ятий м'яч у ворота зелено-білих. Полтавська команда уникнути сухого розгрому не змогла.
Також у неділю Оболонь приймала на своєму полі Колос. В середині першого тайму Суханов небезпечно закручував під ліву стійку, але голкіпер Колоса накрив. У відповідь Рибка буквально зняв м'яч з голови суперника після навісу Топалова. На тридцятій хвилині Колос вийшов вперед, але ВАР зафіксували офсайд і взяття воріт не зарахували. Перший тайм завершився в нічию. Одразу по перерві Цуріков з гострого кута відкрив рахунок у матчі, поціливши у дальню дев'ятку. За десять хвилин Черненко відновив статус-кво, пробивши з розвороту у верхній кут воріт. За трохи Слободян вивів пивоварів вперед, головою замкнувши навіс з правого флангу. Однак втримати перемогу не вдалося. Після кількох невдалих спроб ковалівців Цуріков зумів перетворити кількість в якість, оформивши дубль. У підсумку команди зіграли в бойову нічию з рахунком два два. четвертого серпня на стадіоні Валерія Лобановського в Києві «Зоря» приймала «Інгулець». В першому таймі гра була рівною. Обидві команди намагались грати в інтенсивний футбол, віддаючи перевагу фланговим атакам. На восьмій хвилині небезпека виникла біля воріт гостей. Небезпечно з лінії карного майданчика пробивав атакувальний півзахисник «Зорі» Денис Антюх. Та голкіпер «Інгульця» Олексій Паламарчук відбив удар, а на добивання ніхто з луганців не встиг. Підопічні Василя Кобіна відповіли ударом з близької відстані від Ярослава Богунова після прострілу з правого флангу атаки від Олександра Козака на тринадцятій хвилині. Цього разу свою реакцію, відбивши удар, продемонстрував голкіпер господарів Микита Турбаєвський. Рахунок у матчі відкрили підопічні Юрія Коваля, і стало це на шістнадцятій хвилині. Денис Антюх отримав пас під забігання лівим флангом атаки з власної половини поля. Віддав центр на Олександра Яцика, а той відкотив під удар на хорватського легіонера «Зорі» Якова Башича, який точним ударом за меж карного майданчика пробив Паламарчука. один нуль. Щоб організувати небезпечну атаку у відповідь після пропущеного гола, гравцям «Інгульця» знадобилось десять хвилин. Міг забивати лівий захисник Максим Мельничук, проте пробив над воротами суперників після пасу Романа Волохатого. Та вже на двадцять дев'ятій хвилині гостям вдалося зрівняти рахунок. Перший гол своєї команди після повернення в прем'єр-лігу записав на свій рахунок Володимир Білоцерковець. Отримавши пас з центральної зони від Олександра П'ятова, вигравши боротьбу в капітана луганської команди Романа Вантуха, точно пробивши у падінні повз Турбаєвського. один один. Вже у наступній атаці футболісти з Петрового могли забити вдруге, та удар головою від автора гольової передачі Олександра П'ятова після навісу Віталія Дубілея відбив голкіпер господарів, тож команди пішли на перерву за нічийного рахунку на табло. У другому таймі частіше воротам суперників загрожували гравці «Інгульця». На п'ятдесят четвертій хвилині повз ворота з вигідної позиції пробив Білоцерковець. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Турбаєвський відбив удар Козака з гострого кута. А луганці перший свій момент створили на вісімдесят першій хвилині. М'яч після прострілу Яцика з лівого флангу опинився у Петера Мічина, сербський легіонер «Зорі» пробив з лету, та м'яч після рикошету вийшов за межі поля.
Олександр Яцик таки став героєм матчу. Вирвавши перемогу для своєї команди на другій компенсованій до основного часу хвилині, Антюх обіграв двох суперників на лівому фланзі і навісив точно на партнера, який точно пробив головою. два один. Фінальний свисток головного арбітра матчу Михайла Райде зафіксував перемогу господарів. А матчі Олександрія – Динамо, Рух Полісся, що мали відбутися в суботу, були перенесені. Ось так пройшли стартові матчі У П Л. Ну а зараз поговоримо про наших футболістів за кордоном. Форвард збірної України Артем Довбик офіційно змінив команду. Футболіст перейшов з Жирони в італійську Рому. Контракт Довбика з Ромою розрахований на п'ять років. Як інформував напередодні інсайдер Фабріціо Романо, за найкращого бомбардира Ла Ліги Жирона отримала тридцять з половиною мільйонів євро, та ще шість мільйонів можуть у вигляді бонусів. Перед тим, як перейти до римського клубу, головним претендентом на Довбика був мадридський Атлетіко. Однак в останній момент боротьбу за футболіста виграла Рома. Трансфер Довбика – найдорожчий продаж Жирони в історії, а в українському футболі він став четвертим у списку найдорожчих трансферів. Нагадаємо, на першому місці Михайло Мудрик та його сімдесят мільйонів. На другому трансфер Шевченка з Мілана до Челсі у дві тисячі сьомому році коштував Роману Абрамовичу майже сорок чотири мільйона. Ну а на третьому Олександр Зінченко, який минулого літа змінив Манчестер Сіті на Арсенал за тридцять п'ять мільйонів. Форвард збірної України Роман Яремчук підписав контракт з грецьким Олімпіакосом, у який перейшов з бельгійського Брюге. Грецький клуб поки не розкриває умови трансферу, але за даними порталу Трансфермаркт, пірейці заплатили за Яремчука два мільйони євро. Нагадаємо, у бельгійському Брюге Роман не зміг стати основним, зігравши тисячу сорок дві хвилини у сезоні дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три, українець у плани Брюге не входив, тому йому почали шукати нову команду. Останнім клубом Яремчука була іспанська Валенсія, у якій він провів минулий сезон на правах оренди з бельгійського клубу. Викупити нападника міг іспанський клуб, але за інформацією іспанського видання El Gol Digital, валенсійський колектив не хотів платити трансферну суму, яку просили бельгійці, в розмірі чотирьох мільйонів євро, щоб викупити контракт Яремчука. Український нападник результативно дебютував за Олімпіакос у товариському матчі проти італійської Тернани. Наш футболіст оформив результативний пас на свого одноклубника. А загалом Олімпіакос розгромив свого суперника з рахунком чотири нуль. Конкурентом у нападі Яремчука стане марокканець Аюб Ель-Кабі, який став найкращим бомбардиром чемпіонату Греції та Ліги конференцій у минулому сезоні. На його рахунку тридцять три м'ячі у попередньому сезоні. Дякуємо за перегляд. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваюсь, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте стежити за оновленнями. До нових зустрічей!